Позиціонування заготовки на робочому столі. Тобто чистові розміри заготовки повинні у нас бути, на прикладі цієї заготовки, 800 мм на 200 мм. Це повинні бути чистові розміри. Ми виконуємо обгонку цієї заготовки. Для того, щоб виставити, спозиціонувати її, потрібно ось. У нас має бути чистовий розмір 200 мм, а є фактично 205 мм. Тобто нам цих 5 мм потрібно зібрати. Так само по X. По X у нас розмір має бути 800 мм, а по факту є 824 мм. То це ось цей залишок 24 мм по X і 5 мм по Y ми розділяємо по половині. Щоб станок обробив 2,5 мм з цієї сторони, 2,5 мм з цієї сторони. І у нас вийде чистовий розмір. Так само по X. Цей залишок 24 мм ми розділяємо пополам. Заготовку виставляємо рівно до упорів і йдемо виставляти вже, розділити ось ці надлишкові розміри, які нам потрібно зібрати. Виставили чистові розміри заготовки, тобто по X у нас 800 мм, по Y у нас 200 мм, товщина заготовки по осі Z 25 мм. Виставляємо на розмір, скільки нам потрібно зібрати. Тобто ми розділили по X 24 мм на 2, це у нас 12 мм. Вводимо і вводимо Enter. Далі по Y у нас надлишок 5 мм, тобто 2 і 5 мм нам потрібно зібрати з кожної сторони. І далі нажимаємо F5, і в нас активується програма і переміщається заготовка по осях, як вона повинна оброблятися. 0 по осі Z у нас виставляється по стандартній висоті присоски, тобто висота присоски 85 мм. Якщо міняємо присоски інших висот, потрібно зміняти стандартну висоту, щоб у нас виставився 0. Тобто 85 мм висота присоски — це є 0 по осі Z і 25 мм товщина заготовки. Нолі по X і по Y виставляються по упорах завжди.